Багато громадян України отримали від роботодавця замість Pit одинадцять документ I F T один R. Що робити в цьому випадку? Зараз спробуємо вам пояснити, а ви поки збережіть це відео та поділіться з друзями. Цей документ видає роботодавець іноземним працівникам без статусу резидента Польщі. I F T один R – це аналог форми Pit одинадцять, оскільки він містить інформацію отриманих доходів фізичними особами на території Польщі, які не проживають в країні постійно. Якщо особа отримала документи I F T один або I F T один R, вона повинна сплатити податки в своїй державі. Зобов'язань перед польською податковою інспекцією немає, але загалом особа сплачує вищі податки. В такій ситуації, щоб не їхати в Україну, вам потрібно подати заявку на отримання довідки про податкове резидентство в Польщі. Як підтвердити свій статус резидента? Вам потрібно звернутися в Ужонд Скарбовий за формою C F R один. Це довідка про місце проживання для цілей оподаткування в Польщі. Якщо вам вдасться отримати статус резидента впродовж поточного податкового року, то ви маєте право сплатити податок в Польщі. А дані I F T один будуть розглядатися як авансовий платіж податку на прибуток. Після визначення статусу резидента така особа зазвичай розраховується з податковою через Pit одинадцять, а сума надмірно сплаченого податку може бути повернута вам як платнику. На цьому все. До нових зустрічей! Сподіваюсь, інформація була корисною для вас.